Так, по відомостям, це місцевий кар'єр, де без всяких санкцій е, негідники без дозволів тирять природні ресурси.
Без дозвільних документів.
І при цьому збагачують власні кармани.
Ну, безпосередньо.
Да, і збагачують власні кармани.
Вот, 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 вот оно, бач, афі.
Ого.
Да, начебто це воно.
Розвернули ціле при... производство.
Так, наче, наче ми приїхали, да?
Без жодних документів, як місцеві жителі кажуть.
Отак виглядає все це.
Так, ну що, я так розумію, можете виходити.
Ну да, наче так.
Ми вже прийшли.
От генератор стоїть, генератор.
Приїхали. На даний момент нічого не.
Пішли, да.
А от зверху машини ще стоять.
Так, громадські діячі, активісти заїхали на один цікавий кар'єр. Будемо розбиратися, що тут коїться, яка склалася ситуація.
Я вам говорю, то що хочу сказати, то і
Ти базариш, не базариш.
я базар, я в себе вдома, я в себе вдома, блядь, не посрати, з ким я базарю.
Я тобі срати, це я срав. Я в тебе дома. Я, я так само срав на говорю.
Ось так, ребята, розібралися.
Ну зараз я зараз говорю.
Мені посрати такої говорю, я в себе вдома, я в себе вдома.
Та ти що?
Я в себе, тебе не знаю, тебе не знаю, тебе не знаю, тебе не знаю, тебе не знаю.
Хто ти такий вообще? Хто ти такий? Хто такий? Хто ти такий?
Я в себе вдома.
Я питаю, хто ти такий?
Я у себе вдома.
Кому? Хто ти такий?
Я у себе вдома.
Хто ти такий?
Я участковий. Участковий де? Участковий де? Староста де? Ребята, короче, п'ятнадцять п'ятнадцять хвилин вас немає. Маріч, Маріч, зібрала вітусися нахуй, п'ятнадцять хвилин вас тут нема.
Хто сказав? Шановний.
А ти що тут така?
Шановний.
Я вам серйозно кажу, давай відійди до мене задні пішли.
А то що?
Я збоку.
Мені посрати задні.
А то що?
Я тебе
Да.
Ми коли тут були, ми коли тут були, цього не було.
Відбувається крадіжка гравійно-піщаної суміші.
Правоустановчі документи покажіть на приватну власність і на приватну територію.
Не вставай. Працівник охорони тут, це об'єкт.
Ну то охоронець, ну то що?
Тобі посвідчення мати зараз заберів.
Я не
Так ми теж в себе вдома.
А тебе я не знаю!
Та й що, що ти мене не знаєш? Ти пішли познайомимося.
Ти ж голос, блядь, алло.
Дві минути ти мене знаєш. Ти поняв мене? Не провокуй, поняв? Веди себе нормально. Ми з України, ти з України.
М.
Якісь отстойники, а не кар'єр. Там воно далі, там, де вони копають.
Тобто все цікаве там далі, да?
Так думаю, що так, бо це ну, просто отстойники зроблено сюди, видно, відстаюється, якась м, щось стікає, воно тут вони зливають, воно тут відстоюється, і що вони тут?
Ну, скоріше за все, вони оттуда. Пісок гребут. Мабуть, його промивають, потім.
Да, туди, да, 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 туди воно далі треба йти, дивитися.
Тобто тут повномасштабне виробництво
Тільки оце не, не зрозумів, що це таке.
за всіма ознаками незаконне. Чи, чи законне, ваша думка?
Ну, документів ж не, не показують.
Докумен-, документів не показують?
Немає та документів.
Немає, да?
І місцеві вже встановили, що це самовільне производство. Самовільне.
Да, вони просто самовільний захват вони
Тобто без згоди громади.
Тобто місце-, мі-, місцеві мешканці попередньо провели експертизу
зробили.
Да, да, вже.
і, і встановили, що це...
Ну, з'ясували, що вони знають, мабуть, їх знають, але ж е,
Угу.
Ну, тут, е, тут ціле виробництво, я так розумію, да?
документів, е, документів немає.
Угу.
Угу.
І тут е, ми бачимо, що от йде е, е, отсев, отсев, от бачиш, вот это вот, это отсев.
Ага, ага.
Тобто щось тоді загружається і, мабуть, от, от такі вони дуже цінні.
А що це будують вони? Споруди чи що?
А ну, а ну, що вот это, да?
Ну, таку от гальку, вона те саме, ну, вважається вона дуже так, міцною, вона, да, і дуже дорогою.
Оця галька, да? Угу, угу. Такі і справи в Чернівцях <clears throat> відбуваються.
Якби це все кралося, йшло на війну, все, а це крадеться, йде в кишеню Суханку і держить.
Дивіться, тут не вивозиться, як ви описуєте. Тут нема навіть того заробітку, який ви пишете.
Дивись, дослухай мене. Ми з тобою говорили не раз на цю тему.
Я пам'ятаю.
Якби це кралося під час війни і йшло все на фронт, да, це питань нема.
Питань не було. Е, дивіться що. Дивіться, я вам розкажу друге.
Дивись, а це крадеться на мільйони, а купляються носочки хлопці.
Е, ні.
Ну, приблизно так.
Ні, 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 ні. Е, дивіться, платиться дуже великий податок в районну міську раду. От що я вам скажу.
Кому? Ну, дивися, ну на який рахунок?
От в районну, от. І ми хочемо цей е, половину з того податку спрямувати у.
На чий рахунок? Ти ці гроші даєш Шумку.
Хлопці, я все тут все знаю.
Чи ти
Я, я не
Щоб вам не було,
не згідний зі мною?
співпрацюю з районною радою, абсолютно.
хлопці, щоб вам не було боятися чим.
Ну на чий рахунок платяться гроші?
Разом з нами прийшли, сказали, що тут нормально все.
Ну на чий рахунок платяться
Дороги не порушені,
Не знаю,
гроші?
нічого, і розвернулися і пішли.
питайтеся власника.
Нормально.
Так ти ж платиш, ти ж ти ж нам кажеш, ти платиш.
Ну.
А ми кажемо, ти нічого не платиш.
Хлопці, що ви не будете боятися нічого, в чому боятися? Ну нема що хвилюватися.
Кого бояться? Крім Бога нема чого боятися. От кого бояться? Вам, вам, вам нема, це точно.
Пішли, пішли разом, подивилися, нормально тут, не пору- нема порушення екології.
Але тако, па- е, вибачайте, але бачу, по- я знаю по вас, вас
І ми розвернулися і поїхали.
Алло.
трохи погане минуле.
Ну, я, я, пішли, щось є.
Я не кажу, що все. Ну, вас, у вас
І що це?
Бояться.
А вас давайте згадаємо з вашим.
трошки погане минуле.